Бурхливий час в духовній боротьбі, у швидкоплинності буття я довіряю, Господи, Тобі, бо Ти гарант мого життя. Коли вирує грізний ураган, у небо відправляю сос, як ті брати із перших християн, бо порятунок всім Христос. Щаслива знати, що зі мною Ти, хай що б у світі відбулось, могутній, добрий, вічний, пресвятий, найкращий лікар мій Христос. У цім багатстві торжествує дух, не боячись лихих погроз, благословенний будь, Спаситель друг, бо все життя моє Христос. А як закінчиться життєвий шлях, благословінь, тривог та гроз, у небо злину тихо, ніби птах, щоб жити там, де мій Христос. Ставало гірко та нестерпно, і холод брав в облогу дух. На серці боляче та щемно, не винесу, здавалось, мук. Але торкнусь плеча Спаситель, я поруч, розумію все. Ми разом вже, а мій учитель всі тягарі та біль несе. Який він добрий, він прекрасний, за що мене так любить він, благословляючи так рясно і додаючи нових сил. Тому схиляюся в молитві, вдячній за допомогу у житті, яке це благо, милість, щастя, опору мати у Христі. Коли я з ним, не страшні болі, і з ним смілива у бою. Христос – життя моє і доля, з ним буду вічно у раю. Амінь.
Слава Богу.